Таке отримала повідомлення, що зростає луїзіанія або трьохлопасний мігдаль, і він уражується моніліозом. Хоча роблять захисні обробки, як і абрикосів. Абрикос все нормально, а мігдаль сохне. І, між іншим, таке може бути і з сакурою. Ось дивіться, моє дерево квітувало, коли я була відсутня. Тобто я не зробила вчасно обробку, тому що моніліоз саме через квітку. Я вже приїхала і тоді обробляла. І бачу, у мене прихопилася одна гілочка. Отак виглядає моніліоз. Якщо ми порівнюємо з іншими гілочками, тут і сухе листя, сухі квіти, немає зав'язі, а тут, наприклад, все це є. Тобто оце потрібно вирізати, це уражено моніліозом. Де ми робимо зріз? Спускаємося вниз, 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 вже бачимо, йдуть на ці гілки зелене листя. І ми ще спускаємося на 5 см і тут робимо зріз. І це все ми в камін. Бачите, зріз з затемненням. Це уражена гілка. Може бути зріз і ось таким, бачите, теж затемнення. От ви зрізаєте, вкорочуєте гілки або вирізаєте їх, поки ви не побачите салатовий ось такий приблизно зріз. Тобто чистенький повинен бути зріз. Тому ми і вирізаємо гілки не там, де уражене, а трошки спускаємося вниз. І обов'язково потім секатор продезінфікувати.